Простити нам гріхи і очистити нас від всякої неправедності. Очистити. Я люблю цей вірш, тому що він завжди мені дає надію, яку так потрібно, коли ми спіткнулися. А ми будемо спотикатися, я вам даю гарантію, я також спіткаюся в своєму житті через спокуси деякі, які я не проходжу. Але це не означає, що Бог мене залишає. Бог хоче, щоб я визнав, щоб я розумів, що Він вірний і праведний, щоб простити мене, мені ці гріхи. І Він прощає і очищає від цієї неправди, яку я заліз. Для того, щоб я йшов далі. Щоб я йшов далі. Немає такої людини, яка отак почала, як літак, знаєте, так і полетіла до Господа зразу, все в неї все класно, вона летить, як... Не буває такого. Ми йдемо до Господа отак. Але піднімаємось поступово, поступово піднімаємося вище і вище, коли ми перебуваємо в Слові. Тому що є ще один вірш, я з вами поділюсь, він мені так подобається. Перше послання до Коринтян десять тринадцять. Практичний просто. Перше послання до Коринтян десять тринадцять. Вам випало лише людське випробування. Та вірний Бог не допустить, щоб ви випробувались понад міру, але при випробуванні дасть і вихід, аби ви могли його витримати. Цей вірш, він настільки потужний, я рекомендую всім його вивчити на пам'ять. Я його вивчив, і я його використовую. Випробування приходять, спокуси приходять. Але Бог говорить, я не допущу більше, ніж ти можеш витримати. Коли ви розумієте, що ви можете це витримати, коли вам говорять, ти зможеш це підняти, особливо це в залі, я говорю, там береш сто кілограм, ти зможеш їх підняти. Ну, перед цим ти дев'яносто вже піднімав, а не п'ятдесят і зразу сто. Це дуже важливо. Ти зможеш, і ти натужуєшся, і піднімаєш ці сто кілограм. Було тяжко? Було. Але ти це зробив. Так і Слово Боже говорить, випробування приходить до тебе, але я не даю тобі більше, ніж ти можеш підняти. Але я й даю вихід для того, щоб ти міг його витримати, вийти переможцем. Я допускаю їх, щоб ти міг зростати в пізнанні мене. Тому що в труднощах ми більше пізнаємо Бога, ніж коли в нас добре. Коли все добре, коли ми сидимо, відпочиваємо, Господь благословенний, благословенний Господь, який ти дав мені все необхідне, ми починаємо розслаблятися. Але коли труднощі, ми стаємо на коліна і молимо Його: Господи, поможи мені. На основі свого слова прийди.